Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я багато казати не буду. Пробачте, що я зник на деякий час. Я трошки захворів, але я буду з запізненням, але викладати відео, уроки, відеоматеріал. По більшій частині це буде практичне заняття. Я маю на увазі, це активна зарядка і вправи якісь на розтяжку, на витривалість, на гнучкість, на силу. Розпочинаємо. Сьогодні ми зробимо з вами розминку і вправу на розтяжку. Поїхали з верхніх кінцівок і переходимо до низу, до низу, до низу. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, вліво, вправо. Поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Спокійно, без різких рухів. Сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Дуже добре. Повороти головою. Іменно повороти вліву, в праву сторону. Спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно. 5, 6. Без різких рухів. 7, 8. Продовжуємо. 9. Дуже добре. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Закінчили. Наступне завдання. Руки перед собою. Невелика амплітуда. Упражнення ножиці називається. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ліва рука до гри. Два прогиби лівої, два. Потім зміна положення рук, два прогиби правої. Ліва рука догори. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Продовжуємо. 22, 23, 24, 25, 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Наступне завдання. Руки перед собою зігнути на раз, два, зігнутими назад, на 3, 4 випрямляємо. Приготувались. Руки перед собою випрямлені, спокійно, без різких рухів. Не забуваємо про техніку безпеки. Безпеки разом зі мною розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 12, 13, 14, 15, 16. Продовжуємо. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Закінчили. Руки на пояс. 4 нахили тулуба вліво, 4 нахили тулуба вправо. Розпочинаємо. Поїхали. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Продовжуємо. 15, ой, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Продовжуємо. Руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 15, 15, 16. Наступне завдання. Десь нахилів тулуба якомога нижче. При цьому не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Коли опускаємось, спину тримаємо рівно, коліна не згибаємо. Розпочинаємо разом зі мною. 10 разів. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. І наостанок нараз стаємо на носки без перекатів на п'ятки. Поїхали на носки просто якомога вище, без резких штовхів. Раз. Опускаємось, молодці. Підіймаємось на носки. Два. Молодці, дуже добре. Старайтесь. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І дев'ять. І наостанок спокійно, якомога вище, не без різких штовхів. 10. Сьогодні у нас буде розтяжка не класична, ноги вперед, а трошки в різні сторони, на рівні приблизно, на рівні плечей. Тягнемось вперед 10 разів. Один підход. І все на сьогодні. Приготувались. 10 разів вперед, якомога далі тягнемось. При цьому коліна не широко. Раз, ще раз. Ноги розставлені на рівень приблизно на ширину плечей. Поїхали.